Фармадол таблетки від головного болю.
Вона знає всі юридичні закони, але мову нот полюбляє найбільше. Львів'янка Роксолана Сирота стрімко здіймалась на олімп українського шоу-бізу. З юридичною освітою спершу дівчина пішла підкорювати голос країни.
Я думаю, Потап теж оцінить.
А потім гучно заявила про себе на нацвідборі Євробачення.
Girls just wanna have fun, don't wanna cry. Girls just wanna have fun all night, all night. Girls just wanna have fun, don't wanna cry all night, all night.
Роксолана – перша українська співачка, яка випустила кліп мовою жестів. А ще її шанувальникам полюбився проєкт, у якому та популяризовувала українську поезію.
Твої очі, як те море, серце мого давні гора. Ти спокійне і світляне, мов блимка в них тоне.
Війна змінила життя зірки. Тепер у її гастрольному графіку постійні благодійні концерти для військових і заходи для дітей. За свою волонтерську роботу дівчина навіть отримала орден княгині Ольги третього ступеня. У такому щільному графіку Роксолана встигає ще й створювати нову музику. Сьогодні в студії «Сніданку» авторка пісень презентує свій другий міні-альбом із життєствердною назвою «Настрій: спішити жити» та наживо виконає одну із пісень.
Ну, Роксолана, власне, персона в студії Сніданку.
Доброго ранку.
А воно пахне ще лі- ліпениками цими, та?
Вітаємо тебе.
Та-та-та.
Па, їсти хочеться, а співати треба.
Та,
<laughs>
Ліпеники.
може, після виступу ви хоча б мене нагодуєте?
Так, Роксолано, слухай, ну ми тебе вітаємо з міні-альбомом, що черговий, не
Обов'язково. Вітаємо.
Дякую.
зупиняйся, рухайся, це, це надзвичайно круто. Війна не на заваді, навпаки, іноді, як ми розуміємо, що підживлює, так, до того, щоб творити і е, робити такі сенсові речі. По-перше. По-друге, е, куди спішиш? Спішити жити. Можливо, зупинитися треба, насолоджуватися моментом тут і зараз.
Спішити. Ой, ви знаєте, нам, мені здається, раніше в дитинстві багато казали, не спіши жити, ти все, все встигнеш.
Угу.
А мені здається, знаєте, зараз так важливо цінувати кожну секундочку, і каву вранці, і захід сонця, і взагалі будь- будь-які, знаєте, моменти.
Угу.
Я намагаюся їх просто ось так схопити і нікому не віддати, прожити.
Що попри війну повноцінне життя, да, переживати треба, ну?
Так, жити, жити, тому що ти ніколи не знаєш, на, на жаль, на жаль, ти ніколи не знаєш, чи буде взагалі той правильний момент для тебе, для чогось, для того, що ти давно мріяв і думав щось зробити.
Ну, це якраз таки дуже, дуже актуально, дійсно, тому що переосмислення всіх відбувається, і те, що ти кажеш, що е, завтра може не бути в тебе того шансу, моменту, або взагалі його не бути. А які е, загалом, щоб ти е, презентувала цей міні-альбом, так, ну, ти сьогодні одну пісню будеш презентувати, е, які пісні туди ввійшли? Ну, я...
І про що вони?
Так.
Перша пісня «Радісні очі».
О.
Це пісня, яку я виставила в інстаграмі ще минулого літа, і мені до сьогодні пишуть люди, коли буде «Радісні очі», «Радісні очі». Це пісня про те, що, ти знаєш, вчора я згадала, які у нас з тобою були очі до тієї ночі. Радісні, щасливі очі. І в цій пісні в кінці вона завершується тим, що все буде так само, будуть і радісні, і щасливі очі, і вони будуть заплакані тільки від якоїсь, можливо, сумної е, такої вечірки, але не від, від тих всіх жахіть, які у нас сьогодні. Наступна пісня – це «Три хвилини». Е, Вона, знаєте, мене надихнула спілкування з людьми, тому що з ким би я, прифронтові міста, на заході України міста, з ким би я не спілкувалась, у всіх одне вагання. А чи нормально жити? А що значить жити? А чи окей випити філіжанку кави? А чи окей там піти в кіно? І ми запропонували людям на три хвилини одягнути навушники, і у кожного своє щось. Хтось відтанцюється, хтось відспівається, але просто на ці три хвилини забутися і от, знаєте, поринити, відчути себе живим, от живим. І наступне – це пісня «Цикли». Я думаю, що сумую циклічно. Вона називається «Цикли», це вірш Юрія Іздрика. Я е, надихалася Юрієм Іздриком, коли писала цю пісню.
Угу.
І вона про те, що у нас у всіх є емоційні гойдалки. Там він так і каже, качелі, то накриє, то попустить, то попустить, то знов накриє. От.
Ох, Роксолано, дійсно накриває всіх, і ця війна стосується абсолютно е, кожного в Україні. І уж як, як вона торкнулася вас, не можу не згадати подію, яка сталася влітку в Вінниці. Гастролі мали бути, прилетіла російська ракета, багато в Вінниці загиблих тоді було, і а, загинув, з, ну, є люди, які загинули, члени вашої команди.
Так.
Як ця, ця історія подіяла на те, що ти робиш зараз?
Ну, дуже сильно насправді, тому що ми і команда, і я, ми це згадуємо постійно. Так, можливо, я це не транслюю в соцмережах, тому що я розумію, що у людей, у всіх стається дуже багато горя, uh-huh. і ми все це проживаємо, але я все одно намагаюся, знаєте, нести те, те, що все буде добре, незважаючи ні на що. Звісно, це дуже вплинуло, але я ще, ще раз хочу нагадати, що тоді я дуже завдячую мамі Жені, яка підійшла до нас,
За який загинув?
так, який загинув, і вона підійшла і вона сказала, що якщо ви зупинитеся і перестанете робити те, що ви робите, а у нас у всіх, звісно ж, були такі думки, то значить їм вдалося, значить вони нас зламали, значить вони вас зламали. І якщо ви зупинитесь, значить його смерть була марною. А ви маєте зробити все, щоб вона не була марною. І це було величезною мотивацією і поштовхом для того, щоб ми, ми просто продовжували робити те, що ми робимо.
Угу.
Важливі слова, те, що ти сказала зараз для багатьох, хто дивиться і хто в такій подібній історії, коли втратили своїх рідних, близьких, колег і друзів.
Так, ну і ти продовжуєш робити це, ну, не лише в студії, а в концертах. Ти з командою своєю постійно їздиш до військових, це твоя звична історія. І от навіть вчора, після того, як тут чек проводили, провели репетицію, ти теж поїхала до, до хлопців, дівчат, військових. Розкажи про ці зустрічі.
Насправді, я скажу, звісно, жартую постійно, але кажу, що ці зустрічі, напевно, нам більше потрібні, ніж хлопцям і дівчатам з Збройних сил України, тому що, о, так, це було, було.
Слушно. Віталій Кім. Миколаївич. Угу.
От, і навіть сьогодні, після вас, ми також їдемо до хлопців, так,
Теж. Угу.
Куди?
військових, але сьогодні Нацгвардію в Києві, тому що не встигнули би
Ага.
Угу.
кудись <laughs> далі після вас. От, і, звісно, ці зустрічі, ну, я скажу відверто, вони дають мені дуже багато сили. І коли я знаходжусь поруч з хлопцями і дівчатами, я відчуваю, знаєте, впевненість, ну, ти відчуваєш впевненість в тому, що все буде добре. У них немає е, журби, а навіть якщо вона є, то вони її точно не показують.
Угу.
От коли ти біля них, ти відчуваєш, що все буде окей. Вони і е, сміються жартів, вони і підтанцьовують, і підспівують на всіх концертах.
Угу.
І це, знаєте, дає таке відчуття, що ну, життя є, життя є.
А ти, ти знаєш, ну от коли ми спілкуємося <clears throat> з музикантами, артистами, які часто виступають перед військовими, то і спілкуються з ними, то у кожного з них є якась історія, якась, ну, або якась людина, чи певні якісь обставини, ситуації, яку вони потім згадують. Чи ти, ти теж зберігаєш таку скарбничку, там, чи якісь фрази, чи такі моменти, які тобі закарбовуються, і потім, можливо, ти ділишся зі своїми рідними, близькими?
Постійно, насправді, регулярно якісь історії, хтось, навіть, знаєте, достатньо однієї фрази якоїсь, але я чомусь пам'ятаю історію, вона не, не, не безпосередньо я там була, але мій знайомий, він е, поїхав до свого колеги в шпиталь, е, це військовий, який був травмований, і він прийшов і чує, що грає пісня «Не бійся», але він не сказав, що він там, ми знайомі чи щось, і він приходить і каже, а що це ви таку пісню слухаєте?
Угу. Угу. Угу.
Вони кажуть, от ми знайшли якусь таку пісню, ми її просто от вранці прокидаємось, включаємо, і вона у нас до кінця вечора грає. Не бійся, дуже надихає. І ось такі моменти, звісно, мене дуже розчулюють. От, і, і от, ось такі історії, їх дуже багато.
Співпраця з Монатіком, з Хаятом. Що це за історія, як об'єдналася, навколо чого?
Ой, це все дуже різні історії. Співпраця з Монатіком, вона взагалі мала випускатися двадцять шостого лютого минулого року.
Угу.
І все скасувалося.
О,
Угу.
Так, так.
круто.
І ми чекали, я думаю, це було дев'ять місяців, щоб знайти слушний момент для того, щоб випустити цю роботу. Але вона мені така дуже теж близька, тому що це про останній потяг. Це наче як, знаєте, саундтрек перших, першого місяця війни, коли всі сідали на потяг і не знали, куди, що відбувається, чи повернуться.
Угу.
Ми рятувалися.
Але в кінці є фраза «це був останній потяг, та ми на нього встигли». Потяг кохання і спасіння, ми на нього встигли.
О.
Так, тому дуже красиві роботи, я дуже щаслива, що у нас вони відбулися.
Діма Шуров, Піанобой, також у вас там є колаба класна.
Так, так, у нас це альбом Д Н К.
Чорні очки.
Так, надзвичайна пісня, але дуже цікава історія цього альбому. Питають, чому саме такі пісні.
Угу.
Але це поїхали до військових, коли їздили військові від частини, питали у військових, які пісні українські народні вони хочуть, щоб переспівали.
Угу. Угу.
І тому зібрали такий трек-лист. І «Чорні очка» була одна з цих пісень, і ми якось так заколабились з піанобоєм, і вийшло класно, як на мене.
Коротше, ти на розхват. З Роксоланою хочуть і ті, і ті ж, якийсь дует, якийсь вес зробити, фіт і так далі. А, Роксолано, зараз буде прем'єра в сніданку, презентуй.
Пісня «Три хвилини», як я вже казала, напевно, не буде ніколи слушного моменту для кави, для кіно, для життя. Тому користуйтеся кожним моментом, який у вас є. І давайте проживемо ці три хвилини разом.
Просто зупиніться біля екранів, ввімкніть гучніше звук і послухайте цю нову роботу Роксолана і її велика команда.
Може, чуть потанцюйте.
Це буде якісно, класно і струйово. Чекайте.
Я знаю, може, іноді не час, але скажи колись, чи буде правильний момент на три хвилини повернутись враз. У дні наші минулі, що застили, як цемент, загублений момент, і погасити дим, щоб відчувати знов себе живим в момент, застили, як цемент, і погасити дим, щоб знову відчувати. Живи, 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 живи зі мною три хвилини ці. Живи, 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 живи зі мною три хвилини ці. Шкода, що нема пауз у житті, шкода, час біжить, знати би куди, смуток і тривога, час іти з френдзони, назавжди, назавжди. І якщо все не так, вибір мій жити так, вибір мій жити в такт. І якщо все болить і у грудях тремтить, є у тебе хвилини ці, танцюй, поки не зникне біль.
Живи, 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 живи зі мною три хвилини ці. Живи, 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 живи зі мною три хвилини ці. Живи, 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 живи зі мною три хвилини ці. Живи, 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 живи зі мною три хвилини ці. Живи, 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 живи зі мною три хвилини ці. Живи, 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 живи зі мною три хвилини ці.
Роксолана!
Ці три хвилини були нереального настрою, драйву, супер.
Прем'єра в сніданку. Ну.
Ну, я тебе обніму.
Ой, муа!
Це було, це було прекрасно.
А, я підтягну.
Єй!
Дівчата, це було круто,
А,
Дякую вам.
дякуємо.
з презентацією, власне, міні-альбому Роксолани та її команди а, «Настрій спіши жити». Ну, власне, правильно ми і знов-таки підійшли. Тут справа не в, не в швидкості, справа не в тому, щоб ми промайнув час і так далі. Справа навпаки, тут така контроверсія. Спіши жити, але зупиняйся. Проживай моменти, емоціонуй, наповнюйся сенсами, щоб жити далі.
Так, так.
Не пропускати.
Ох, яке прекрасне доповнення до нашої пісні. Дякую тобі дуже.
Так, бо ми маємо цими ресурсами наповнюватися якимось чином далі для себе жити, допомагати різним е, рідним, близьким і також нашим захисникам і захисницям е, разом йти до перемоги. Спасибі велике, шукайте Роксолану, на яких платформах, де тебе шукати, де писати вже відгуки.
Всюди, Інстаграм, Ютуб. Я Інстаграм дуже часто сижу, так що давайте Інстаграм.
Сама відповідаєш за тебе то.
Звісно, сама. Все саме.
То круто!
Чекаю вас там.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.